Дякувати Богу і деяким генералам Миколаєву втримали. Весело. Ну, справді було весело. Стримала цей наступ з піхоти чоловік 8-10. Морській піхоті з 18-го року взагалі пішов по другій хвилі мобілізації в 14-му тому що ну, мені не подобається, коли до мене додому хтось приходить і намагається диктувати свої якісь умови. Тобто, ну, він в мене вдома, він має казати, що мені робити. Те тобто, саме, що сусід прийшов до мене на кухню, трошки посидів, каже, ну все, йди звідси, я тут жити буду. Ну, якась фігня виходить. Мене розбудив телефонний дзвінок виконуючого обов'язки командира роти. Каже, війна почалася, приїжджать. Ну, я, звичайно, проспав, я І перший обстріл свій проспав, і початок війни теж. Була така нерозбериха, невеличка, ну, я б не сказав, що була паніка. Тобто не зрозуміло, тому що бригада основною масою знаходилася в Маріуполі на той час. І з людьми було трішки сутужно. Ну, тяжко, мало було людей, Ну, потім почали приїжджати резервісти, мобілізовані, люди впри. Взагалі, налаштовані були патріотично. Ну, дякувати Богу і деяким генералам Миколаєву втримали. Коли був прорив на околицях Миколаєва, верніше спроба прориву, тоді йшла колона російська повз Миколаєва. Вони так зрозуміли, що намагалися його взяти в кільце. Ну, наша арта відпрацювала добро, добре, влучила всередину колони і. Передня частина колони пішла в напрямку аеропорту, а друга розвернулася і через полігон намагалася наступати на Миколаїв. Ну, трішки здивувало те, що вони працювали, як книжка, пише, вони десь ну, 4-5 кілометрів, мабуть, почали розвертатися в бойовий порядок. Тобто вистроїли техніку і між технікою ззаді йдуть люди. Ну, мені стало дуже цікаво, як вони цей... Це розстояння пройдуть пішки в повному спорядженні. Ну, Правда, швидко зрозуміли після кількох прильотів по них, що ідея була не дуже добра. І ми трішки розвернулися, почали вже ховатися, дими пускати і так далі. Ну, основною масою, якщо не рахувати арту, піхоту, то стримало цей наступ з піхоти чоловік 8-10. Ну, насправді на терновці тоді знаходилося не дуже багато людей. Ну, Все вийшло в нас. Це вже добре. <смітно> весело. Ну, Справді було весело. Ну, спочатку зрозуміло, що там танки, БМД плюс е самольоти, ну, літаки залітали. Ну, і по да, по терновці тоді сонцепек. Один раз вистрілив. ну, було страшновато трошки, ну, потім Мазар взяв своє. Тобто побачили, що можемо, що вони відступають, що вони бояться. Ну, і стало вже цікаво далі їх прогнати. Ну, взагалі це щось, собственно, і вийшло. Човаки, ну вам треба, вас там мало. А буде ще менше ті хотіть, йдіть. Що вони можуть зробити на чужій землі, яка їм не рідна, яка їм не допомагає. В тому числі, коли вони питалися танками пройти і так далі, ну, ці танки в'язали в, в нашому чорноземі, хоча не було такого великого болота і було холодно. Так що, куди вони лізуть? За нас можу точно сказати, що в нас вони є. Це держава, це земля, це батьки, діти, майбутнє і так далі. А що цінять вони, я взагалі не розумію. Тобто вони прийшли на чужу землю. Я впевнений, що вони навіть не розуміють, за що вони помирають. Тобто Вони прийшли, вони залишаються в нас в землі, це, звісно, добре, буде краще чорнозем. Правда, вони частенько забувають сімічки в карман ложити. Ну, то це вже таке. А мені навіть з 14 го року ні за що не соромно перед собою. Тобто я впевнений в тому, що я роблю, і я знаю, навіщо я це роблю. Насправді, ну, якщо ми зараз не тримаємо країну, не збережемо ну, дітей, не буде майбутнього. У 2018 році Проходив з температурою 38 з гаком було, не пам'ятаю скільки точно. Ну, Після цього зато виздорів на другий день. Ну, вода була дуже холодна в морі. Ну, для мене найтяжчим було це, іменно, яка здорова і важка. І дуже холодна вода. Ще хвилин 40 намагався втамувати холод. Біля буржуйки, нічого не працювало. Ну а то що на наступний день вже ну, у нас На смузі перешкод, там найголовніше це колективний дух. Тобто Там нема завдання, щоб хтось один дійшов, там, він кращий. Ні, тут основний задум відпрацювати колектив, щоб вони навчилися працювати в кучі і зрозуміли, що. По одному, звісно, добре, але без колективу вони мало чого варті. Це вже, мабуть, родина. Я з морській піхоті з 18-го року Ну, поки ще не разу не пожалів, про те, що сюди прийшов. Тримайтеся, ми робимо все, що можемо. І навіть трішки більше.